Ідея Дня єднання виникла на початку двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. У своєму відеозверненні до українців президент України наголосив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання». У цей день буде піднято державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. А також звучатиме державний гімн України. Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна понад усе! Разом до перемоги!
Єднайтеся, люди добрі, молю вас, благаю, бо ворожа злая сила землю розриває. Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Єднаймося за волю, українці, майорить над нами синій стяг, з жовтими достиглими полями, у віршах оспіваний, піснях. Удачі й процвітання країні, нашій рідній батьківщині. Хай єдиною Україна буде, про війни й лиха назавжди забуде. З Днем єднання України! Ми разом, ми єдині.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Ми єдині! Єднаємось разом!
Голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями. З радістю.